Українська розвідка, вона вивчає військовий потенціал, який Китай продемонстрував у рамках параду під час саміту ШОС у Пекіні. Розвідка наголошує, що Китай має колосальний мобілізаційний ресурс і прискіпливо стежить за війною в Україні. Водночас офіційно Пекін декларує нейтралітет і уникає будь-яких коментарів щодо останніх масованих атак Росії, навіть коли під ударами загинули, загинули жінки та діти у Києві. Тож чому Китай відмовчується після наймасованішого удару по Україні і чи можна таке мовчання Пекіна вважати фактичним сигналом підтримки Москви? Якщо Європа закликає до санкцій зброї для України, тоді як Китай мовчить і продовжує купувати дешеву російську нафту, чи не виходить так, що саме Пекін отримує найбільші переваги від цієї війни?
Ну, Пекін отримує переваги від цієї війни. Вони, звісно, зараз нічого публічно коментувати не будуть. В них стандартна риторика: ми за мир у всьому світі, сідайте за стіл перемовин, домовляйтеся, треба прибрати першопричини кризи. Ну, як вони говорять. Тут вони частково повторюють російську пропаганду, але позиція Китаю на сьогоднішній день насправді дуже проста. Вони не можуть допустити, щоб Росія програла. Вони про це достатньо відверто говорять, але вони не хочуть, щоб Росія перемогла. Тобто для них Росія в підвищеному стані – це найкращий варіант. І я думаю, що Путін, власне, поїхавши на зустріч з Сі Цзіньпінем, він таку відповідь і отримав. Він сподівався на якусь конкретику, на те, що йому чітко скажуть, що Китай на боці Російської Федерації, а по факту, скоріш за все, все вийшло не так. По факту Сі Цзіньпін, мабуть, обмежився загальними заявами, і ці заяви не сильно вони в плюс пішли Росії. З іншого боку, ну, Сі Цзіньпін не сказав Путіну війну закінчувати, хоча міг би. І очевидно, що Путін цим тепер скористається і буде далі продовжувати атакувати Україну. Але, знаєте, от кожен такий день атак робить Росію ще більш залежною від Китаю. І якщо Трамп почне робити те, що він все ж таки обіцяв раніше, станеться дуже проста історія. Китай стане для Росії єдиним і останнім покупцем, ну, власне, тих ресурсів, які Росія продає. А коли ти стаєш монополістом з точки зору закупівлі чогось, ти починаєш виставляти свою ціну, і ця ціна росіянам дуже сильно не сподобається. А поки Китай спостерігає, тому що для них російсько-українська війна – це в тому числі і елемент е- комунікації з, е- власне, Путіним, е- власне, з Трампом, і вони будуть цей фактор використовувати для того, щоб якось вирішувати свої питання зі Сполученими Штатами, користуючись, ну, от такою можливістю впливати на Росію. І я думаю, що вони Трампу вже передали своє бачення, власне, що ми готові тут докластися до завершення війни, але хочемо чогось від США. Головне питання, чого вони хочуть від США.
Пане Ігорю, також хочеться поговорити і про інші повідомлення від української розвідки, адже вона повідомляє, що Північна Корея вже відправила понад тисячу своїх громадян у Курську область Росії. Найближчим часом йдеться про тисячі. Вони працюватимуть на будівництві та навіть на оборонних підприємствах, зокрема там, де виготовляють боєприпаси, танки й дрони.
Тож чому Росія робить ставку саме на ка ен де ер, а не, наприклад, на країни Центральної Азії або Африку? І чи справді Ерефія має проблеми з власними трудовими ресурсами в оборонному секторі, якщо вдається до залучення іноземців?
Ну, в них проблеми такі дійсно є, і на одній з нарад, яка пару місяців назад була, представників, директорів, точніше, великих комбінатів різних, які працюють на В П К російське, з міністрами уряду, і їм там пообіцяли дуже багато грошей, на що ці директори сказали, що гроші нічого не, не змінять, ситуацію не виправлять, нам нема кому виготовляти те, що ви від нас хочете, і немає комплектуючих. І, до речі, те ж саме стосується і чисто трудової сили, оскільки після початку повномасштабної війни якась частина мігрантів виїхала. Далі у росіян почалася їхня класична історія, в них або антисемітизм, або взагалі такий, знаєте, печерний шовінізм по відношенню до всіх панаєхавших, як вони кажуть. І вони почали мігрантів усіляко пресувати. І багато виїхало через це. Вони раніше працювали на таких не надто високооплачуваних роботах, і за рахунок цього економіка якби розвивалася. Тепер в них є така проблема. І треба цю проблему вирішувати. ка ен де ер чому тут найбільше підходить? Е, тому що, ну, по-перше, всі громадяни цієї країни, вони тотально залежать від влади, і влада може робити з ними все, що захоче. Коли Росія проводила чемпіонат світу з футболу, Кім Чен Ин вже від, від, відправляв в Росію трудових своїх мігрантів, які всі дев'яносто відсотків зароблених грошей вони віддавали владі Кореї Північної, а десять відсотків жили, і ці десять відсотків для них були колосальними грошима порівняно з тим, що вони заробляли в Кореї. Тому тут немає сумнівів, що ці люди приїдуть, ці люди будуть вкалувати зранку до ночі, ці люди абсолютно контрольовані, їм, їм нема куди тікати, вони ідеологічно, за, скажімо так, забиті повністю, і, власне, вони приїжджають з представниками спеціальних служб Північної Кореї. Тобто це такі контролі, і це фактично раби, які дуже добре виконують роботу. І для росіян це підходящий варіант, вони платять не цим людям, вони платять фінальному їхньому власнику, яким є, власне, Кім Чен Ин. І тому це теж, знаєте, дуже просто, як раніше от торгували там рабами чи кріпосними, домовилися про певну кількість, заплатили, їх тут тільки годують, дають якісь їм там невеликі гроші, які для них, ну, насправді нормальні порівняно з тим, що є в Кореї, і вони працюють там по дванадцять годин на добу, якщо не більше. А от інші країни, центральноазійські, наприклад, вони вже побачили реальне ставлення до, до себе, вони побачили, що їх і в армію можуть забирати, власне, росіяни, і потім кидати на м'ясні штурми. Ну і плюс ці країни ж почали останнім часом е, значить, рух в бік Китаю, і відповідно вони поступово починають від Росії відходити. Так що тут об'єктивно зрозуміло, чому вони роблять ставку на Північну Корею. Я думаю, що якийсь час ще будуть робити, але ну не факт, що далі будуть використовувати власне військових у веденні бойових дій, тому що одна справа, коли вони там билися на території Курської області, інша справа, коли вони з'являться на територію України. Тут, мені здається, навіть Трампу промовчати не вийде, прийдеться якісь рішення приймати і, ну, провокувати все ж таку історію росіяни не хочуть.
Пане Ігорю, наостанок також хочеться поговорити про ту інформацію, що Фіцо після зустрічі з Путіним заявив, що російський диктатор готовий зустрітися з Зеленським будь-де, не лише в Москві. Але водночас у Європі лунають застереження. Без конкретних гарантій безпеки такі жести Кремля можуть бути лише димовою завісою. Яку роль тут відіграє Фіцо – посередника чи ретранслятора кремлівських меседжів? І чому Путін змінює риторику від «лише в Москві» до де завгодно, чи взагалі можливий формат зустрічі, якщо позиції Києва і Москви залишаються діаметрально протилежними?
Ну, я думаю, що Фіцо тут ніякий не посередник, він такий ретранслятор, причому він сказав якусь дуже дивну річ, вона не підтверджується зовсім, ну, жодним чином іншою інформацією, яка надходила з Російської Федерації і не тільки. І, власне, інформація спростовує ту інформацію, з якою публічно виступав Путін. Мені здається, що це така просто спроба е, трошки підняти свою значимість. Ну, можливо, вони якісь такі речі з Путіном дійсно десь побіжно і обговорили, і Фіцо тепер вирішив на цьому собі певний такий капітал, знаєте, інформаційний заробити. Але поки, ну, дуже складно сказати, що Путін на щось таке погоджується. Ми не бачимо ніяких заяв е, від людей, які, ну, якось мінімально афільовані з російською владою. А те, що там каже Фіцо, чи скаже хтось інший, хто спілкувався з Путіним, воно насправді не має жодного значення. Бо я нагадаю, що Фіцо, коли зустрічався з Володимиром Зеленським, він говорив там дуже багато інших речей, приємних для України, і це нормально. Тобто він тут намагається на різному, ну, на, рі, на різні сторони, так би мовити, грати. Тому, мені здається, ця заява просто з претензією на сенсаційність, але зверніть увагу, вона жодним чином не підтверджена. Їй вже пару днів, але ніхто це не прокоментував з тих, хто, власне, це може коментувати.
Дональд Трамп заявив, що планує поговорити з Володимиром Путіним і навіть назвав їхній діалог дуже хорошим. Але у відповідь Росія здійснила наймасованіший обстріл України з початку повномасштабної війни. Удари прийшлися по Києву, Одесі, Дніпру, Кременчугу. Під вогнем опинилася будівля Кабміну. Європейські лідери різко відреагували на сьогоднішні події. Але де ж рішучі дії лідерів Європи, які дивляться на Трампа і теж не поспішають активізуватися? І чи не виглядає в цьому контексті риторика Трампа занадто м'якою? Чи можна сказати, що Кремль взагалі не сприймає Трампа серйозно, якщо одразу після його слів про хороший діалог пролунали наймасованіші удари по Україні?
Ну, з приводу серйозності тут дійсно є питання. Я думаю, що на Росії, конкретно Путін, вони зрозуміли, що Трампа можна достатньо довгий період часу водити за ніс, розказувати йому якісь речі, які будуть відтягувати, скажімо так, ситуацію, не давати того результату, на який всі розраховують. Ну, а оскільки це працює, вони особливо і не переживають з цього приводу. Тому так, тут зараз ключові моменти повинні бути звернуті не стільки навіть на європейців, вони намагаються від себе робити все, що потрібно, але, звісно, при цьому вони деякою мірою орієнтуються на Вашингтон, Бо Вашингтон на сьогоднішній день надає Європі максимальний захист. Розумієте, на жаль, не навпаки це відбувається. І Трамп, розуміючи цю залежність Європи від Сполучених Штатів в контексті НАТО, він цією залежністю користується. З іншого боку, я думаю, що після таких атак, і знову удари наносяться по цивільній інфраструктурі, тут ще прильот, власне, був в будинок Кабінету міністрів, що взагалі ну, на такому рівні відбулося вперше після початку повномасштабного вторгнення. Атаки на органи державної влади, на органи місцевого самоврядування, на будівлі, я маю на увазі, вони були і до цього. Ми пам'ятаємо і Миколаїв, ми пам'ятаємо і Харків, пам'ятаємо Херсон. На жаль, ці покидьки це робили з Росії і до цього регулярно. Але оця історія все ж таки зі столицею, мені здається, це просто відвертий плювок і ляпас в бік Трампа. Тобто йому вже показують, що нам взагалі там плювати, що ти говориш, що ти якби там думаєш, ми будемо робити те, що вважаємо за потрібне. Тому Трампу, я в цьому переконаний, йому прийдеться реагувати. Він, звісно, усіляко відтягує цей момент. Йому не хочеться, він думав, що і думає, що він якось з Росією зможе все вирішити словами, вони про щось домовляться, вони якби не будуть, ну, вдаватися до якихось там радикальних дій, ну, по відношенню до один одного. Хоча в тій ситуації, яка є зараз, Росія Сполученим Штатам не може зробити нічого, от взагалі, від слова зовсім. Да? Якщо ми беремо там економічну, наприклад, ситуацію, в свою чергу США можуть по Росії вдарити і вдарити дуже сильно. Але Трамп поки тягне, і чим далі він буде тягнути, тим нахабніше буде ставати Росія. До речі, тим складніше потім йому прийдеться цю ситуацію виправляти. А виправляти її буде треба, оскільки все більше і більше американців і представників, в тому числі і політичної американської еліти, вони починають дратуватися від такої поведінки Трампа, тому що вони вважають, що вона наносить шкоду не стільки йому самому, багатьом насправді на нього, ну, байдуже в цьому, в цьому, в цьому плані, а вона наносить шкоду Сполученим Штатам, і цього вони пробачити йому не зможуть.